Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся обов'язково, переможемо разом. Годину тому пролунав черговий вибух поряд з доком, в якому знаходився адмірал Ессен. Пошкоджений тижнем раніше, місцеві джерела пишуть про вогонь в рубці, та на палубі корабля лунали детонаційні вибухи. Все частіше телеграм-канали передають про атаки на російський флот, а це перша атака в новому році. Вчора потопили незначне патрульне судно. Поки у західних ЗМІ продовжує циркулювати тема про відсутність значного прориву українського контрнаступу, історик Єльського університету Тімоті Снайдер на противагу цьому наголосив у свіжому випуску подкасту видання «Телеграф», що практично непоміченою залишається найбільший здобуток Зе Ес У останнього року – морська перемога у Чорному морі. Деякі репортери висвітлювали це, але загалом це пройшло повз людей. Тоді як у тому, що насправді сталося, є щось значуще. А саме ця морська перемога, сказав Снайдер, коментуючи те, що українцям на загальний подив вдалося стримати Чорноморський флот і відкрити коридор для комерційної торгівлі зерном. Як повідомляв Голос Америки, в українському уряді заявляють, що Україна змогла самотужки забезпечити роботу зернового коридору власними силами, а не завдяки угоді між Туреччиною, ООН та Росією. С Ш А відзначили роботу Чорноморського гуманітарного коридору, який підтримує фермерів та інші підприємства в Україні та забезпечує продовольством та іншими товарами світ. Україна здобула масштабну морську перемогу, не маючи власного військово-морського флоту. Наголошує також оглядач видання «Телеграф», колишній капітан фрегата Королівського флоту Великої Британії Том Шарп. За його оцінками, контроль Росії над Севастополем слабшає, що має величезні наслідки для Чорноморського флоту. За словами Шарпа, хоча велика увага приділяється успіху або його відсутності українського контрнаступу на суші, події в Чорному морі періодично нагадують про його стратегічну важливість у цьому триваючому конфлікті. Шарп також каже, що українські атаки на Чорноморський флот мають величезний моральний вплив на росіян. Російський флот не дуже відомий своїм високим моральним і бойовим духом навіть у найкращі часи. Важко уявити, що зараз може стати набагато гірше. Тезу про вагу морських перемог України підтверджує аналітик Стівен Бланк. У минулому професор з вивчення російської національної безпеки в Інституті стратегічних досліджень Військового коледжу армії С Ш А, нині старший науковий співробітник Інституту досліджень зовнішньої політики. У своєму огляді для видання Хілл він пише: факти про морські перемоги України спростовують тези так званої реалістичної опозиції щодо подальшої допомоги Україні, котра стверджує, що українці не в змозі виграти війну. Факти суперечать цим необґрунтованим твердженням. Наразі атаки України на Чорноморський флот Росії приносять тактичні перемоги одна за одною, наголошує Бланк. Аналітик також критикує західну тенденцію применшувати роль флоту в сучасній війні. Він також свідчить, що удари та успішні рейди з українського боку неодноразово вражали російські морські цілі та штаб Чорноморського флоту в Севастополі, що підкреслює триваючий провал військово-морської стратегії та протиповітряної оборони Москви, особливо за відсутності достатньої авіації, каже Бланк. Ці перемоги розкривають стратегічний інтелект України в координації військових операцій, а їхня кінцева мета – виконати Росію з Криму. Тому ці операції, наголошує Бланк, заслуговують на подальшу широкомасштабну західну підтримку. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся обов'язково, переможемо разом.